12 жовтня 2015 року на стіні нашої школи було відкрито меморіальну дошку на честь пам'яті Сергія Лимаря. Полтавець, випускник нашого навчального закладу, професійний військовий, який одним із перших став на захист України у 2014 році і, на жаль, одним із перших, кого Полтава втратила у цій війні. Сергій Лимарь народився 21 лютого 1989 року в Полтаві у сім'ї військовослужбовця та медичної сестри. Початкову освіту Сергій здобував у 20-й школі, а продовжив навчання у Полтавській гімназії номер 9. Як і батько, Сергій вирішив стати військовим, тому у 2006 році він вступив до Полтавського військового інституту зв'язку, а у вересні 2007-го став курсантом військового інституту телекомунікацій та інформатизації. Закінчивши навчання, Сергій проходив військову службу у Гостомелі. Він став командиром взводу радіозв'язку. Події, які відбулися в Україні у 2014 році, не залишили байдужим Сергія. Як професійний військовий він не зміг стояти осторонь того, що відбувалося на Сході, тому одним із перших став на захист нашої батьківщини. У бою в селі Старогнатівка під час обстрілу реактивною системою залпового вогню «Град» Сергій отримав багато травм та ушкоджень, які не були сумісні із життям. Тому, на жаль, 21 серпня 2014 року воїн загинув. У День Незалежності України, 24 серпня 2014 року, він був похований на Алеї Героїв, що на Полтавському міському центральному кладовищі. Відповідно до указу президента України, старшому лейтенанту Сергію Лимарю, командиру радіовзводу, було присвоєне звання капітана та нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. На підставі рішення президії Полтавської обласної ради шостого скликання ім'я Сергія Лимаря було внесено до книги пошани Полтавської обласної ради. Також Сергій був нагороджений медаллю за жертовність і любов до України та відзнакою за вірність народу України першого ступеня. 19 лютого 2015 року встановлено меморіальну дошку на будинку, де проживав Сергій. Хочемо, щоб ви завжди пам'ятали про нашого героя, тому що герої не вмирають, вони живуть, живуть у нашій пам'яті і у наших серцях.